Друзі, доброго дня! Ось робимо огляд грилю від фірми Розетка. дві тисячі ват потужність, антипригарне покриття, піддон для жиру. Так би мовити, всі, всі, так би мовити, понти є. Ось як він виглядає, розміри, характеристики. Дуже класна штука за тисячу триста гривень, ніяких пантів не треба, робить прекрасно, просто прекрасно. Зараз покажу. Ось подивіться, придбали м'ясо, філе курчат сто шістдесят дев'ять гривень. Для запікання з лопатки сто сімдесят п'ять гривень за кілограм ціни, щоб ви бачили. І, і маринували от в такому класичному рідкому димі. На кілограм м'яса дали буквально пів столової ложки солі, трошки перцю і трошки приправ там. Чуть-чуть. І, і пів чайної ложки, можливо, чайну ложку давали рідкого диму на кілограм. Але кажуть, що він дуже, дуже нешкідливий, бо справжній ніби дим, от справжній дим, він шкідливий, бо там багато таких випадків онкології буває, розумієте? А це ніби натуральний, з натуральних якихось продуктів. Ну, я фіг його знаю, не буду говорити, але попробуємо в ньому. По крайній мірі, дійсно не шкідливіше, ніж той, що справжній, так би мовити. І ось, друзі, подивіться, бачите, працює ідеально просто. Е, тут є ось управління, бачите, тут яке управління. Ось є максимум, є серединка ніби, і є мінімум. Все, ні, ніяких, ніяких там немає електроніки, така, яка може вийти з ладу. Не потрібно їй фактично електроніки. Ось серединка і зелена включається. Все, і подивіться, як гарно робить. Бачите? Прекрасно працює. Отут, отут стікає жир весь. Отут він так йде, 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 і сюди стікає, і там є піддон акуратненький такий. Все. Дуже класна штука, тисяча триста гривень, і по п'ять, по сім, по десять тисяч гривень абсолютно не потрібно. Отут, бачите, трошечки вища частинка — це свинина, а це філе куряче. Ось так воно трошки нижче, я потім його переверну та і все. Нікуди не спішимо, хвилин за п'ятнадцять можна зробити. А то я не розумію тих людей, які там в Ютубі кажуть, я за дві хвилини зробив, за три хвилини зробив. Ну і що, що ти за три хвилини зробив? Нафіга воно тобі треба за три хвилини? Ось так. Якщо хочете, щоб, наприклад, якщо хочете, наприклад, щоб він більше видавлював сік, то можна, от у нас є отака баночка з компотом, так би мовити, з яблуками закрученими на зиму. Можна отак зверху поставити. Я так дивився в Ютубі, люди роблять. Бачите, воно зразу тоді почало більше площі працювати, ніби. А якщо отак зменшити, ну, відчувається, але то не обов'язково. То не обов'язково таку банку ставити, трилітрову ніби. Можна і без неї. Все, дякую за увагу, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки.